Всім великий привіт! Рада вас вітати в мене на каналі. Мене звати Світлана, і сьогодні ми з вами побачимо, що я придбала косметичного доглядового за останній час. Саме конкретно ми розглянемо мейкап і буквально дві позиції з Єва, і навіть деякі речі, які вже і застосовуються, їх небагато, вже в використанні, але придбані раніше. Бажаю вам приємного перегляду, дякую за ваші вподобайки, підписочки, реакції. Давайте розпочинати. Бажаю всім приємного перегляду. Так, почнемо, мабуть, з того, що таке високе, можливо, трішки об'ємне. Багато речей абсолютно для мене нових. Наприклад, такий шампунь реп'яховий, реп'яховий, куди правильно буде наголос. Інтенсивно випадає волосся, зміна сезонів, і було нещодавно фарбування. Теж таке, ну я не можу сказати, що агресивне, але відчувається, що хімічні впливи були. Багато класних реакцій на мейкапі, проти випадіння, з активатором росту. Я знаю, що це лише все поверхневе, звісно, додаю щось із середини, типу вітаміни, БАДи, але поки що їх ще не замовляла за iHerb, хоча давно було б уже варто це зробити. Тому спробую, кажуть, що дійсно є результати, дівчатка задоволені, сподіваюсь, і я зможу вам розповісти пізніше щось хороше. Виглядає баночка так, вона невеличка. Е, і тут лише двісті мілілітрів. Ціни, здається, в мене є, чек залишився. Хто користувався, обов'язково розповідайте. Наступний засіб теж новий, навіть ще не спробувала. Це на засіб для п'яточок, для ніжок. Так, зараз фокус будемо ловити. Так, професійний крем для догляду інтенсивного зволоження шкіри ніг із ментолом і сечовиною десять відсотків. Інтенсивно зволожує, сприяє утриманню вологи, усуває симптоми сухості і грубіння, пом'якшує шкіру, загоює мозолі, натоптиші та тріщини, підвищує захисні властивості, повертає гладкість і м'якість, знімає набряки і біль в ногах і має охолоджуючу дію. Е, дуже багато заявлено обіцянок, сподіваюся, що вони не цяцянки, а дійсно правильні і дієві заявлені функції. Я, до речі, читала, чомусь так аж зависла, що дівчата брали для салонів, ті, хто займаються наданням послуг. Напишіть, буде цікаво дізнатися. І зараз ще до сих пір спекотно у нас, досить спекотно, тому охолоджуючий ефект буде доречним. Так, наступний засіб – це у нас крем для рук, теж новенький. Зараз всі позиції, ви бачите, для мене нові, можливо, для вас знайомі.
Е, так, схоже на німецьке, мабуть. Так, крем для рук сто мілілітрів, косметичний. Засіб для догляду за шкірою, суху, для сухої огрубілої шкіри рук, містить оливкову олію першого холодного пресування і живильну олію жожоба, що захищає шкіру від пересихання, зберігають її м'якою та еластичною. Е, ну, сподіваюся, і оливка завжди була в таких засобах дієвою. Сподіваюсь, тут так само. Так, що ще новенького? Ось цей засіб сьогодні спробувала. Це у нас анти, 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 як назвемо, антитермальна, <laughs> хай буде так. Тобто має захищати. Термозахист для волосся, термозахисний спрей захищає волосся під час укладання вирівнювачем, сушіння феном та від агресивних факторів навколишнього середовища протягом усього дня. У мене сушіння феном, більше я нічого такого критичного, ну ще плойка в мене буває, але дуже-дуже рідко. Зараз, коли світло вимикають, то не дуже часто я цим користуюся. Сподобався аромат, кришка, ну, зовсім якась ненадійна, це зараз вона ніби якось зафіксувалася, а ось дивіться, вже все. Тому не рекомендую вам піднімати за кришечку, вона е, ну, аж нещільно прилягає, <laughs> дуже нещільно прилягає. Але дуже крутий аромат. І таке волосся ніби дійсно приємне, еластичне і таке легко піддається маніпуляціям. <laughs> Так, наступний засіб теж із новенького, ще закрита баночка. Маюр мені знайомий, щось я від них теж уже була раніше користувала, але саме такий скраб апельсиновий, натуральний у мене вперше. Він підходить для обличчя та тіла. Я хочу все-таки застосовувати більше для тіла, для обличчя я таке не ризикну, хоча, хто знає, чи було, чи було дієвим корисним, напишіть, і чи не дуже травмує, тому що багато дівчаток писали, що навіть для шкіри тіла може бути для когось трішки агресивним. Таке інтенсивне е, шліфування шкіри. Так, що ще нового? Зубна паста. Це той випадок, коли треба було все-таки передивитися об'єм. Виглядала вона на сайті, звісно, великою, але тут лише шістдесят грам. І вона, бачите, в житті дуже-дуже маленька. Якась, я так зрозуміла, досить ем, відома, можливо, якась професійна е, марка. Цікавий дизайн. Так, пасти не досить і бюджетно коштують, але саме цю я брала зі знижкою. Теж були непогані відгуки, але я вже знаю, що мені не все підходить те, що, наприклад, багатьом подобається. Ну і, звісно, є якісь свої особливості і потреби в догляді, тому скористуюсь, напишіть, що знаєте. Бренд у нас який? Доктор Бланк, так? Наступне.
Нове, але відносно нове. Що я маю на увазі? Я вам обіцяла, що скоро буду е, змінювати засоби від Medipeel, тобто в мене щойно закінчилися е, вперше мною придбані, і я вирішила, що мені сподобалось, я хочу спробувати ще щось. Ось такий засіб від Medipeel Filler Easy. Так, тут багато пептидів, я бачу. У мене була пауза, дійсно, треба там дивитися, щоб не дуже частити з ними. Нічого тут особливо ми з вами не помітимо, тому що все іноземною. І стосовно замовлення. Я хотіла замовити на мейкапі, але цього разу у мене був час, я вирішила, тому що я завжди поспішаю, я все збираю в одну посилочку, і навіть не через кур'єра, а зазвичай це або поштомати, або відділення, тому що мені треба піти саме в зручний для мене час. Кур'єра мені не завжди є можливість дочекатися і чекати його цілий день по дзвіночку. І цього разу я вирішила подивитися, порівняти ціни. Звісно, я таке теж раніше робила, але в більш таких нам знайомих мережах. Цього разу я вирішила замовити через Пром, тому що ціна була в два рази меншою. Я зараз не перебільшую. Особливо на крем, здається, я відчула. На сайті вона була, можливо, зі знижкою, можливо, ні, в районі вісімсот, я далі вам покажу. А на сайті я придбала чи за чотириста з чимось, чи за п'ятсот. Ну, реально в два рази. Це суттєво. Ви скажете, чи відрізняються? Ну, я не можу вам чітко сказати. Наприклад, тут я не бачила голограм, але на кремі були. І я не пам'ятаю, чи тут було в мене із сайтів теж раніше з голограмами в іншій сироватці, але вона мені дійсно дуже подобається. Поки що рано говорити про якісь результати, але навіть однієї піпетки цієї дуже вистачає, він круто розноситься по шкірі, такий приємний. От навіть такого зволоження мені буває практично досить навіть на нічний догляд. І ось сам крем капсульний, <laughs> він дуже прикольний, так само, як і попередній. Я вже тут трішки залазила в баночку, але хотіла ж все зберегти, вам показати, як це виглядає. Бачите, там трішки вже рядочки порушені. Перед цим у мене були такі золотаві, цього разу аква, аква, таке щось водно-морське. Дуже прикольний формат, так, фокус тікає, хочеться ж показати саме ці капсулки. Так, дівчатка мені писали, що його змішувати не треба. Ну, я скажу так, з того, що я бачила в інтернеті, ідея в чому? Ви берете лопатку, яка, до речі, є тут в наборі теж, я відкрила тут, от бачите, тут уже є захисні голограми, ну, все те саме, що було і на сайті. Тобто, якщо хтось хвилюється, що, наприклад, підробка, я думаю, що <laughs> всі вони беруть його з одного складу. Але хтось продає доступніше, тому що це невелика мережа, так? Так, не хоче фокус ловити. Принцип в чому? Ви берете лопатку, яка тут є, і капсулу по інструкції. Ви маєте взяти капсулу з цим гелем. Дівчатка там теж мені писали, що залежно від сезону, там зима, тепла пора року, ви більше додаєте чи гелю, чи крему. Але з того, що я сама надивилася у відгуках в інтернеті, і дівчатка навіть показували, як це потім виглядає, що це не можна нормально якось дістати, і що воно потім все рівно нерівномірно використовується. І якщо сама інструкція каже, що там має бути ну, і гель, і сам крем, я все змішувала, мені так було зручніше. Кожен користується, як йому зручно, і теж дівчатка писали, які, наприклад, лише гелем користувалися, і сказали, ну мені, наприклад, недостатньо, а крем, наприклад, був занадто масним. Ну, таке, бачите, тут сама цікава ідея, що ви маєте дістати кожну капсулу окремо, але, в принципі, хто казав навіть не заморочуватися, і я з тих людей, що мені нема коли там сильно колупатися. Я все перемішую, і воно тоді однорідної консистенції, бачите, не хоче ловити, але ну, ну просто краса, це виглядає дуже естетично, якось цікаво і незвичайно. Тому різниця, дівчата, в два рази. От якщо не помиляюсь, навіть в той день на мейкапі була вже знижка. А я знайшла, ну, практично без знижки, але в два рази дешевше. Ну, от, отак от. Але коли на це є час. Так, і з того, що таке менш цікаве, але теж нещодавно з'явилось, подружка моя приїхала з Німеччини е, провідати своїх рідних, і, як завжди, ми зустрілися, чомусь фокус тут сьогодні не хоче гарно працювати. Вона подарувала мені таке чудове мило. Подивіться теж на це оформлення. Кажуть, що зроблено в Парижі. А, що тут ще писали, що це парфумоване мило, Edelweiss. Ем, і, до речі, мій експеримент, ви завжди знаєте, що я люблю щось таке новеньке, експериментальне, і завжди корінь зла знаходиться в Тіктоці. Я натрапила на відео дівчинки, яка розповіла свою історію про те, ну, вибачте вже за такі подробиці, що вона помітила останнім часом, якщо вона вже використовує лише гелі для душу, то свіжість після миття в душі, вона зникає моментально, і потім цей запах трансформується в щось таке дивне, і пахнеш ти не дуже. Я думаю, ну дійсно, я навіть згадала, коли, пам'ятаєте, лише з'явилося мило Dove, яке мало, типу, теж, ну, головна ціль була не лише мити руки, так, а можна було і обличчя ним вмивати, і все тіло. І я вирішила, хм, а чому б не спробувати таке милом? Звісно, це, ну, не звичайне якесь там мило, а видно якесь таке все-таки ж банне. <laughs> Я вирішила поекспериментувати стосовно сухості шкіри, я вам все розповім. Десь уже тижнів два я не користуюсь гелями, я користуюсь саме милом, поки що мені все подобається. І дійсно, ви знаєте, щось в цьому є. Свіжість тіла, аромат тіла, Мабуть, мабуть, все-таки хімічні ці домішки з додаванням там наших продуктів біологічних, так, які виділяються шкірою. Я думаю, щось в цьому є, але поговоримо про це пізніше. Ну і, звісно, це все дуже індивідуально. Напишіть, як у вас, чи ви користуєтесь милом для миття всього тіла, чи лише там, можливо, окремих частин тіла. Цікаво буде дізнатися. Ось такий, знаєте, новий якийсь е, тренд. Спробуй на собі, експериментуй на собі, вам розповім. Придбала Рексона цього разу, саме в такому форматі, хоча ви знаєте, що я полюбляю і роликові, все подобається, дійсно круто захищає. Мені подобається більше, ніж Нівеа і подібні засоби. Так, ще придбала, вже користуюся ось таким ремувером. Це засіб для зняття лаку від Glambee. Перед цим у мене була така сама система натискання, але був блакитний формат. Цього разу зелений, ну ви знаєте, він якийсь дуже їдкий, навіть на диску ватному він виглядає, ну, досить хімічно, досить таке вирве око і, ну, аромат теж вбивчий. <laughs> Так, ще з'явилось у мене засіб такий для інтимної гігієни, теж давно не користувалась нічим від Green Pharmacy, хоча це, мабуть, у нас був хто? Зелена аптека? Щось мені <laughs> здається, тому що, ну, формат зеленої аптеки. Подобається дійсно аромат травок, можливо, не всім буде приємний, але по відчуттям, по застосуванню претензій абсолютно ніяких, але вже більш детально буде в порожнячках. Так само вам розповідала часто про ці, так теж знов звернула увагу, що різна форма. Спонжі з копійочки, вони мені подобаються, бюджетні, досить м'які, така середня м'якість, подобається, часто змінюю, бюджетні, приємно, що вони дійсно змінюють навіть візуал, це теж якось так, знаєте, ну, може підкупити в певний момент, коли звикаєш. Так, тут поки що закрито, але ви знаєте, теж на постійній основі я користуюся таким засобом, це своєрідний мікроблейдинг для брів. Маркер з такими зубчиками, ось так він виглядає, і цього разу це була проблема, не хочу фокусувати, о, так. Цього разу була навіть проблема, я обходила не один магазин Єва, були різні просто олівці, просто маркери, а саме такі зникають з полиць. Лише на сайті я знайшла, там вони були, були зі знижечкою, мені дуже подобається, він, ну, досить такий стійкий, і мені подобається профарбовування, воно якесь натуральне і досить таке приємне на брівках. І лише через цю щіточку я замовила ще одну щіточку. Дивіться, яка вона довга, подивіться на оформлення. І знову експерименти, дівчата. Щось мене потягнуло на експерименти. Подивіться, яка це щітка. Я думаю, хто знає, той знає. Я буду робити сухий масаж. Мені потрапили знов не одне відео, я вже бачила їх декілька разів до того.
про те, що навіть дівчатка п'ятдесяти-шістдесяти років, я там трішки молодша категорія, як круто вони вирівнювали шкіру і позбавлялися від целюліту, і просто тонус покращувався шкіри. Я просто поглянула на реальну людину, на реальне відео. Там така, знаєте, дівчинка шістдесяти років в таких коротких шортах. Я коли побачила ці ніжки, я думаю, так, я теж спробую. Дуже-дуже всі рекомендують, скільки я всього подивилася за цей час, лише практично все позитивно, але пам'ятайте, є протипоказання, треба це все знати, треба знати, які зони можна проробити, які не бажано, капіляри, і все це треба враховувати. Щоранку, або, можливо, декілька разів на тиждень, треба уточнити, можливо, навіть не щоранку, але я бачила, що дівчата роблять і щодня дві-три хвилинки, потім ви робите свої якісь процедури, тому що я пробувала різні формати, я пробувала і вакуумний масаж, саме антицелюлітний, і обгортування, але тут все тіло і те, що я бачила, мене вразило. Напишіть, хто робить сухий масаж, саме антицелюлітний і взагалі, і наскільки швидко ви змогли привести себе в форму, і наскільки вам це подобалось. Тому заради оцього <laughs> я вже замовляла ось це, і виявилось, що там доставочка, здається, була безкоштовна. Так, ще три позиції, але вже я не буду відкривати. Так, це наші лайнери, тут так і пишуть, олівчики для губ від Ламель. Я користувалася, нещодавно придбала інші відтінки, мені дуже сподобалось. Бюджетно, круто, у мене тут два відтіночки, зараз я вам знайду, спробую показати, можливо, ви потім на сайті. Я теж по відгукам брала чотириста шістнадцятий і чотириста четвертий. Вони більш так до натуральних, саме ось чотириста шістнадцятий, цей більше такий в коричневий іде, але в мене і такий тон шкіри, і підтон. Не буду відкривати. І ще замовила теж лайнер, він теж ще закритий, це лайнер підводка, так? Тобто буду малювати стрілочки. Люблю і останнім часом відновила цей свій такий варіант мейкапу, тому що раніше робила це щодня, а потім якось так відійшло, потім знову мені сподобалось, тому такі речі дуже потрібні для моєї косметички. Так, ось і все, але по цінам, дівчатка. Дивлюсь, у мене є тут чеки з того, що є. Не всі позиції тут будуть озвучені. Хтось теж просив в порожнячках, наприклад, озвучити. Не завжди пам'ятаю, тому що буває, проходить багато місяців, а от в покупках, коли все на руках, я вам можу передати ціни. Так, що я бачу тут? Такий величезний чек. Ага.
Так, замовлення, а де самі позиції? Так, Глембі коштував вісімдесят дев'ять гривень. Ага, тут окремо, боже, така система. А щітка коштувала зі знижкою чотириста двадцять п'ять. Тепер мейкап. Крем для ніг з ментолом сто тридцять два. Ви знаєте, що я теж намагаюся акційне все обирати. Зубна паста заспокійлива, Soft Control від містера Бланко, так, дев'яносто дев'ять. Олівець для губ Ламель кожен коштував тридцять гривень зі знижкою, досить достойна якість. Крем для рук Доліва сто тридцять шість, скраб натуральний сольовий дев'яносто один, маркер для очей ел ен Pro Liner сто тридцять дев'ять, спрей для волосся термозахист від Tink Thermoprotective сто шістдесят чотири і шампунь реп'яховий чи реп'яховий <laughs> проти випадіння сто дванадцять. Ось такі ціни, ось такі придбання. Пишіть обов'язково, чим ви користувалися, в кадр все не влазить. І сподіваюся, що теж отримаю і задоволення, і результати. Два експерименти. Скоро будемо говорити про їхні висновки. <laughs> Все, на сьогодні все, дівчатка. Побачимося скоро. Спокійних і гарних вам днів.